Ми у дитячому садочку. Саме тут можна зарядитись позитивним настроєм на весь наступний рік. А ми завітали сюди подивитись, як же малеча буде зустрічати новорічні свята.
Хто з вас, дітки, відгадає, в кого біла борода? Хто багато ігор знає, Новий рік з дітьми зустрічає? Хто? Дід Мороз! Діти, а зараз давайте разом з вами ми голосно покличемо дідуся Мороза. Покличемо? Давай. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз! І ще давай!
У дитячому садочку «Дюймовочка» діти підготували чудову новорічну виставу. Вихователі садка кожному підібрали образ та разом з малятами показали Діду Морозу і батькам казку «Рукавичка».
До свята готувалися ми довго, дітей треба підготувати, вони у нас дуже маленькі, то ми стараємося, щоб було показові виступи, щоб діти були гарні для своїх батьків. Ну, дуже зусилля дуже великі.
Ролі для дітей вихователі вибирали за характером, і кожен справився зі своєю якнайкраще. А кого грав маленький Гліб, зараз і дізнаємось.
Я, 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 я пі-пі-пі, я мишка.
А Вадим був вовком, але дуже добрим.
Боятись мене не треба.
А от маленькі Катруся та Єва були сніжинками.
Я сніжинка, холодинка, хай пучина до ялинки. Ми сіринки, ти сінок, ми заводимо танок.
Малеча в садочку була задоволена своїми виступами. Дід Мороз віддячив їм за виставу подарунками.
Я би мисоном мені мало подарив подарунок.
Батьки ж хвилювались не менше за дітей, готувались до свята заздалегідь.
Можно сказать, еще, наверное, до того, как мы вступили в садик, мы готовились, то есть стихи учили, эм, ну, и также само украшали, украшали новогодний костюм.
Який у вас костюм?
Зайчика. Да, мы будем зайчиками. Всех с наступающим Новым годом и ходите к детям на праздники.
Бабуся Сніжинки Єви, пані Галина, розповідає, що до свята вони готувались всією родиною. Від своєї сім'ї жінка висловила подяку вихователям садочка.
Ми дякуємо від імені, я думаю, всіх батьків, всіх дідусів, бабусь за таке чудове свято. І дякуємо цим прекрасним людям, які вклали скільки сили, енергії, щоб ми сьогодні отримали задоволення. А разом з ним тим і наші дітки. Дуже вдячні.
Новорічне свято в дитячому садочку пройшло чудово. Вистава сподобалась гостям, а дітки отримали задоволення від маскараду та подарунків.